Привіт! Мене звати Женя і мені п'ять років. Я живу у місті Ковель.
Чим займаєшся?
Я займаюсь гімнастикою, англійською, танцями та тенісом.
Мгм. Я тобі задам деякі запитання, і ти так відповісиш, як ти думаєш. Звідки беруться діти?
Хм, я думаю. Я так собі думаю, що ді... що діти сидять на хмаринках і вони обирають собі маму і падають з неба в животик маминим, який вони обрали.
Угу. І там ростуть, да?
Так.
І народжуються.
Так.
Добре. А куди мама не відпустить тата?
Хм.
Прийми колінця.
Я так собі думаю, що мама не відпустить тата на війну, бо вона його дуже сильно любить і не хоче, щоб він помер.
Ну да. Чим займається мама, коли лишається вдома сама?
П'є шампанське. <laughs>
М, А ще?
Прибирає, дивиться фільми, їсть шоколад, готує їсти.
Ага, весело. Мамі добре самій вдома, як ти думаєш?
М.
Чи сумно без вас? Ну, кажи швиденько, як ти думаєш?
Я думаю, весело.
Е, так, хто такі інфлюенсери?
Інфлюенсери і що знімають тіктоки.
М, Це якісь люди чи хто це?
Це люди, ті, що знімають тіктоки і розсилають їх по телефонах
Кому розсилають?
людям,
М, А для чого?
щоб вони дивились.
М, А що вони в тих тіктоках знімають?
Ну, я так собі думаю, що вони знімають в тіктоках якісь реклами.
Добре. Е, а як ти вважаєш, хто найпопулярніша людина в Україні?
М-м, Дорофєєва.
А чому?
Ну, бо я її всі пісні знаю і думаю, що її всі люди полюблять. І я була на її концертові.
А яка твоя улюблена пісня її?
М, Знову ти не у скроні.
Ага, ну добре. А що тато приховує від мами?
Тато плиху... Тато нас нічого не приховує. Від мами тільки ми його. Тільки ми від нього щось приховуємо.
А що ми від нього приховуємо?
Те, що ми його любимо.
А що ми йому не кажемо це? То ми, ми, ми кажемо йому? Що ми хіба ще можемо таке приховувати?
М,
Що?
Те, що ми не чистимо зуби.
Деколи.
Угу.
А що часто робить мама і ніколи такого не робить тато?
Вішає стірку.
М, Тато не вішає?
М-м.
Що ще?
Пече, кек... Пече кекси. Мама пече кекси зі мною, а тато їх не пече.
Ну да, на кухні, да?
Да.
І тортики там.
Да.
А що ще? Все решту тато робить?
М, Мама, мама не ловить рибалку, а тато ловить.
А, ну це вже тато, да? Добре, кажи. Всім па-па.
Всім па-па.